Е, Публічний рейтинг ЗОЖ шістнадцять та Гармонія. Так. За, е, в дві тисячі тринадцятому році за рахунок бюджетних коштів було придбано для загальноосвітніх шкіл основних засобів на чотириста дев'яносто шість тисяч гривень. За рахунок бюджетних коштів придбано основних засобів е, на, в дві тисячі тринадцятому році двісті дев'яносто дев'ять і шість десятих тисяч гривень. Це кухонне обладнання, гральні, е, пральні машини, меблі, комп'ютери. Е, Активно впроваджувалися в галузі енергоощадні заходи. Так, в рамках муніципальної програми сталого розвитку за підтримки громадських організацій у п'яти закладах освіти, це е, номер сім, е, тридцять дев'ять, ЗОЖ двадцять три, Центр надії, реалізовано енергозберігаючі проєкти, встановлено металопластикові вікна та виконано реконструкцію системи опалення на суму триста дев'яносто дві тисячі гривень. В цьому році організовано три проєкти. Проведено реконструкцію е, теплотраси школи номер двадцять сім, на що використано п'ятсот двадцять тисяч коштів з міського бюджету. В цій школі довгий час існував басейн, який довгий час не працював. І не могли його запустити по тій причині, що тепло просто з котельні з Жукова не доходило до школи. І от зараз грошей у нас не було, ми вмовили нашу фірму, яка брала, взяла в оренду, вони зробили за свої кошти. І зараз ми готуємо другий проєкт для того, щоб в цій школі номер двадцять сім запустити басейн. Тепер уже тепло нормально доходить, нова теплотраса, і ми в найближчий час зробимо так, щоб в цій школі був басейн. Спорт. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію для проведення капітального ремонту спортивних майданчиків за місцем проживання та в місцях масового відпочинку населення за адресом Мельника двадцять двадцять два, Набережна двадцять два, Фабрична один та Коновальця п'ятнадцять. Розпочато капітальний ремонт баскетбольного спортивного майданчика за адресою Мельника двадцять двадцять два. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію для встановлення припливно-витяжної вентиляції в плавальному басейні ДЮСШ номер два. Проведено капітальний ремонт ДЮСШ з футболу на вулиці Набережній дев'ять. Ви бачили, стадіон ми гарний зробили, якщо ви звернули увагу, привели, бо він так над вулицею, його навіть візуально важливо, як він виглядає. На що використали триста тридцять сім тисяч гривень. Капітальний ремонт приміщення, приміщень ДЮСШ номер три, в тому числі і утеплення фасадів, на суму двісті сорок тисяч гривень. З міського бюджету надано фінансову підтримку наступним громадським організаціям. Б К дев'яносто три, баскетбольний клуб, тридцять тисяч гривень. В К Регіна, шістдесят п'ять тисяч гривень. Сузір'я, п'ять тисяч гривень. М Ф К Рівне мініфутбольний клуб, двадцять п'ять тисяч гривень. Каскад спідвейний клуб, п'ятдесят тисяч гривень. С К Олімпійські надії, п'ять тисяч гривень. Найбільшим спортивним комплексним заходом, що відбувався, відбувається в місті Рівному, є проведення чемпіонатів міста Рівного в залік спартакіади міста з чотирнадцяти видів спорту серед колективів фізичного виховання. Баскетбол серед чоловіків та серед жінок, волейбол серед чоловіків, ну не буду перераховувати. Е, Така цікава інформація, я думаю, найближчий час ми відкриємо, пам'ятаєте, обіцяли шаховий клуб. Була проблема з казначейством, практично, я не знаю, Шевчук є тут присутній? Ми практично завершили, це буде надзвичайно, самий сучасний, як є, просторний, теплий, красивий, сучасний шаховий клуб. Найближчий час буде відкритий, я думаю, в першому кварталі наступного року. Е, проведено наступні традиційні змагання. Відкрита першість міста з футболу пам'яті Шмургуна, багатоступеневі змагання серед збірних команд загальноосвітніх школ з футболу на призи «Шкіряний м'яч», змагання з футболу серед молодших класів загальної навчальних закладів «Кубок майбутніх чемпіонів». тридцять чотири команди взяли, уявіть собі, скільки дітей задіяно в тому змаганні. Дуже, дуже популярний, дуже вдалий проєкт. Кубок міста з легкої атлетики. На змаганнях взяли участь команди з двадцяти міст, в тому числі Білорусі і Молдови. Змагання з гандболу, Кубок Полісся за участю команд Білорусі і Литви, Кубок міста Рівного з регбі, загальноосвітні масові заходи в, в рамках всеукраїнської олімпіа... акції «Олімпійське лелеченя», міський етап змагань «Олімпійське лелеченя», турнір з боку, присвячений пам'яті Ніла Хасевича, міжнародний турнір з боксу «Дружба дві тисячі тринадцять», відкритий чемпіонат міста Рівного з бейсболу та софтболу, загальноміський захід «Велодень тринадцять». Декілька ще раз по спорту, бо є чим горди. Гордістю міста стали спортсмени Олег Омельчук, п'яте місце на тридцятих Олімпійських іграх, стрільба кульова. Е- Ольга Земляк, четверте місце, е- легка атлетика. Косінов Олександр, перше місце на Паралімпійських іграх з дзюдо. Хорава Давид, перше місце на Паралімпійських іграх з дзюдо. Ніколайч, Ніколайчик Наталія, третє місце е, Паралімпійські ігри з дзюдо. Галінська Юля, третє місце на Паралімпійських іграх з дзюдо. Матло Ярина, третє місце Паралімпійських іграх з плавання. Ольга Палюх та Косенко Олександр, друге місце на Паралімпійських іграх футбол. Тут є перелік тренерів, це все буде на сайті, бо щоб трохи скоротити час. Це люди, які також заслужили, але це вже буде на, е, в інтернеті. Всім їм з тринадцятому році з міського бюджету виплачено одноразові грошові нагороди, також виплачено одноразові грошові нагороди Ользі Земляк за перше місце на чемпіонаті Європи з легкої атлетики та одному з її тренерів Нечипорцю Сергію Фролову за третє місце на чемпіонаті світу з футболу серед команд з вадами слуху та його тренеру Володимиру Чиркову. Всього протягом, протягом тринадцятого року виплачено одноразових винагород на суму двісті п'ятдесят сім мінімальних заробітних плат. Щомісяця протягом січня-грудня дві тисячі тринадцятого року п'ять спортсменів та п'ять тренерів отримали стипендії міського голови розміром одна мінімальна заробітна плата. Протягом тринадцятого року виплачено сто тридцять вісім тисяч гривень.
В тринадцятому році придбано квартиру для бронзової призерки юнацьких олімпійських ігор з легкої атлетики Ольги Колесниченко. Я думаю, що вона вже й всилилась до цього часу. У крайньому разі отримала, можливо, там ще робить ремонт. Та квартиру для чемпіона чотирнадцяти Паралімпійських ігор Олександра Косінова. Всього з міського бюджету придбано квартир, профінансовано суму п'ятсот сімдесят одна тисяча гривень. В підпорядкуванні управління у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Рівненської міської ради перебувають шість дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ну, я перечислив все-таки. ДЮСШ один – боротьба греко-римська, гімнастика, спортивний фрістайл, ДЮСШ два – плавання, ДЮСШ три – плавання, ДЮСШ чотири – велоспорт на шосе, волейбол, гандбол, футзал, регбі, стрільба, е, стрільба кульова, ДЮСШ п'ять – велоспорт на шосе, бокс, боротьба вільна, кікбоксинг. ДЮСШ з футболу «Верес» всього протягом тринадцятого року в спортивних школах, підпорядкованих управлінню у справах сім'ї та молоді, підготовлено п'ятдесят шість спортсменів другого-третього е, розрядів, сорок чотири спортсмени першого розряду, тридцять два спортсмена кандидата в майстри спорту, три майстра спорту України. Станом на перше грудня тринадцятого року в зазначених спортивних школах займається тисяча дев'ятсот п'ятдесят один вихованець. З бюдж-, з міського бюджету в тринадцятому році виділено цільові кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію програми молодіжних дитячих громадських організацій. Направлено на оздоровлення сто вісімдесят чотири дитини, з них на профільні зміни «Артек Крим» тринадцять дітей, «Молоду гвардію Одеса» тридцять одну дитину. При управлінні функціонує сімнадцять підліткових клубів за місцем проживання, які протягом року не перепрофільовували, не перепрофільовувались, не закривались, в які працює п'ятдесят п'ять гуртків. Гуртковою роботою охоплено дві тисячі шістсот дітей, крім того, віком від шести до вісімнадцяти років. Основний контингент – діти із соціально захищених категорій. Культура. Станом на листопад місяць тринадцятого року в Рівному збережена базова мережа загальних закладів культури, підпорядкованих управлінню культури та туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради. За цей період заклади культури не ліквідовувались, не перепрофільовувались, працювали стабільно. Посади керівників галузі не скорочувались, заборгованості з виплати заробітної плати та за комунальні зручності в комунальних закладах немає. У місті е, діють з, е, комунальні заклади культури, підпорядковані управлінню культури, дві дитячі музичні школи, дитяча художня школа, три заклади клубного типу, діє одинадцять бібліотек у складі централізованої бібліотечної системи, міська бібліотека на мікрорайоні Ювілейний, зоопарк загальнодержавного значення, е, Д К П «Міське об'єднання парків і культури», відпочинку Рівного з парком культури імені Шевченка. Для с-, е, так, трошки скоротим. В тринадцятому році розпорядження міського голови запроваджені премії імені Уласа Самчука у галузі літератури та Георгія Косміаді у галузі образотворчого мистецтва. У дванадцятому році запроваджена програма охорони, охорони культурної спадщини міста Рівного, яка діє до п'ятнадцятого року. Станом на двадцять перше листопада тринадцятого року на території міста знаходиться сто п'ятнадцять пам'яток культурної спадщини національного та місцевого значення, шість пам'яток національного значення, які включені до Державного реєстру нерухомих пам'ятків України.
У звітному періоді реалізовувалися спільні проекти, пленери, виставки, конкурси з відділеннями творчих спілок, художників, фотохудожників до Дня Незалежності України, Дня міста, Дня українського козацтва. Заходи проходили в галереї, в галереї «Сальвадор Далі», «Час», «Євроарт», виставковій залі обласної організації спілки художників, закладів культури. У місті Рівного діє три школи естетичного виховання. На базі шкіл естетичного виховання міста діє двадцять дев'ять учнівських та п'ятнадцять викладацьких творчих колективів, з них десять